Друзі, Мене звуть Олег Каналмовник, Халлблейд э, Сцена Сакрифайс. Ми продовжуємо, ми після минулої серії перепочили і вирішили відправитися далі. А, з батьком э, ми так Некогда я видел, як чума обрушилась на ледяні землі Севера. І не Без розібралися. Навіть старіші не помнили подобного. Люди гибли сотнями. болезнь унесла почти всех молодцев до 40 лет и многих стариков а там где умирающие матери рожали дети выходившие из утробы тоже несли на себе знак чумы Ну, ты настала порту на щене читы Че завысла чем они шось сработать потребно где мне тут не по себе здесь Здесь что это за место? Здесь все такое. Здесь, здесь жутко. Жутко. Неправильно. Страх. Где это? Где мы? Вернись. Ну, не жутче, чем было Вы в подвалах. Должно быть не так. Опа! Где? Вот Дилиан. Ну, Дилиан, вот, чекай. Он заходит. Он исчезает. Иди за ним. Там никуда он, не он исчезнет, это скрипт. Так, голосы закрыты испытание. Очередная проверка. Вы подсказываете краще, А ты найдешь зелену. Набьешься своего. Он так близко. И так ладно. Еще один маленький шажок. Куды, В прирву? Скоро вы встретитесь. А. Скоро. Окей. Блин, я в болоте. Вы змусили мене в болото якесь залізти. Это испытание. Ага. Дилен поможет мне. Допоможе обов'язково. обов'язково. багната бы витягнуть. Ти тут не присідаєш. А, нам сюди. Хе, -хе мухи! Мухи, цокотухи, вонючки. Привіт, Привітики, трупики! А ти чувствуєш? Не, слава богу, не відчуваю. Ні. Не не всі. Це добре. Сена, а кто их пообмотал? Только она одна. Она знала, что-то было не так. А -а -а. Она умоляла Лути оттуда, а они только посмеялись на ней. Но вскоре начали умирать люди. Больше никто не смеялся. Да, на до смеху. Она не такая, как они. Валя. Еще одна дробина, місце, нет. Да зараз! Не е... Сенс, він зможе зникнути? Зараз ми знайдемо, де. Опа, арочка. Пішли під арочку, подивимось. Можливо, на арку потрібно зайти. Что здесь изменяется? не? Ага, окей, тут открылся прохит. Так, тут дробина, яку я не могу... О, бляха, и тут что? -то. Привет, расповедай. Северяне рассказывают о гибельной луне. Свет в форме полумесяца появляется в доме и скользит по его стенам. Однажды я сам видел такое на ферме. Первым умер пастух, потом там умер гость, потом рабочий, а потом сам фермер и шесть его людей утонули в море. Но и это еще не конец. Мертвые вернулись, чтобы преследовать живых. Если увидишь гибельную луну, берегись. В этом доме будет смерть. Мне всю дверь прибрать потребно. Мені оцю двер потрібно прибрати, а ну. Тихо. Блін, а так ніяк, да? А якщо отак. Ти на башні в Ні! Жива. Що тепер? Ти її Установи істину. Мост. Я не розумію, як вона з'явилася, ця дробина, окей, хай буде. Залазь. Зараз ми перемонтуємо той міст. Я надіюся. Оп оп-оп. Що, оп. неправильно? Ну? насправилася. мост. Ми Я молодці! Іди додому. Злась. Чому ти. Ти можеш сплигнути? Хер тобі, Ясно. Да? Yes. Тільки не кажіть, що мені знов через ці арки потрібно проходити. Не хочу. Ви мене заплутуєте з цими арками. Баляха, а таке потрібно, да? Чи я тут вилізу? Ні, чекай. Мені потрібно сюди. А, бляха, <смі> не бачу. Дірочка маленька, я її не бачу. А там щось є, плаває цікаво, ні. Щось світиться, дивись. А, це ті арки, окей. Здалося. Так, мухи геть пішли. Ой, бляха, ти замахав. Я тут, я тут. Где он? Найди его. Нужно найти его. Вин за дверями. Сосредоточься. Она. Сосредоточься так, на руках. Так, тихо. Сосредоточься на символах. Давай. Они, Жил северянин по имени Гретер. Большой, рыжеволосый, невероятно сильный. Седание. Но боялся он темноты. И однажды ночь. Что это за звуки? <связь> за Казочку не дослухав, хтось мене пішли сюди. А що мені? Де ці руни шукати? Тихо. Куди? О! Ще дві, Кому не попадись? Хто ДОГАНЯЄ? В смысле? Вставай! Що за нахрін зараз було? Офігеть. Алло? Ано воно йде падло. Так, тихо. Це на швидкість? це на час? Навіть меча нема. Я не знаю, куди бігти. Я хер його знає, куди бігти. ось все. ближче, ближче, ближче. Вибирайся. Ага. Ой! Ой! Та все, згоріло. Так і я не розумію, а як мені від нього тікать? Він типу скрізь ходить, а я, ну, через ці проходить. Так не чесно. Мені на швидкість зараз потрібно. Давай вставай! бляхамуха. Вона пливе тупо. Я забув, я забув вже, куди мені бігти. Так, сюди раз. Та біжу. Я не розумію. Як? Як це можливо? Той раз я встиг, цей раз не встиг. Чому? Тому що він просто змінив. Мені потрібно робити так, що. Так він швидше мене ходить по-любому. Як мені розраховувати, щоб він е -е, був позаду мене і не зрізав якісь кути? Бля, звеніт не можна, так? Да? Ну, я не зрозумів. Я зачекнув, чи не чекнув? Диви! Я не розумію, як це зробити. Добро. Долба не лабиринты, блин. Ну вставай. Знов за Бежу. <звы> Ну він ось о, бач, раз не і все. Ну чому? ти, Давно, бляха, ну. Якщо першу руну я запам'ятав, то ну, другу вже ні. А третю я хер знайду взагалі. Так, не, не чіпляне. Я не розумію. Це якийсь страшняк повний. Гра завантажу. Завантажується рівень і тиша, і персонаж не рухається, дивиться. Типу, я не чіпляв ці штуки.

Яка руна. Давай, Куди ти? Дурепа. Та біжи, бляха, де чого ти падаєш? Ну йди ти в сраку, ну серйозно. Він далеко був. Ой. Нахер пішов Не знаю, закривай що-небудь, натискай. Це відео матиме... Це відео матиме найбільше повторних відтворювань. Я замахався. Я не знаю. Я повирізаю ці всі моменти, де я бігав і здихав просто із за того, Вінував. що здихав. Що ти хочеш? Кажи, я тут, я прибігла, курва. Я через Вінував. вогонь, через воду і через мідні труби до тебе йду. Падло що міг би случилось? допомогти. Вони обвиняють в чумі мене. Говорять, що я проклята. Що якщо я не Но откуда им знать, они что, боги? Нет, мы не боги. Они просто люди. Хорошие, но... но напуганные. Они боятся того, что не могут видеть. Как дети, которые боятся темноты. Поэтому и заполняют пустоту выдумками. Что не делает их прав. Что правдой? если мой отец был прав? Тебе нужно выйти из этой тьмы. Пусть все увидят, кто ты, как я увидел. Ты не чудовище. Ты просто долба чокнута, девка. Выходь с питьмы, давай. меня чудовищем. Что если все это заречено, если не Что если это не связано с мечом? Что, если Меч никогда не станет твоим. Что если на этом все? Это просто уловка. Бессмысленное испытание. Тебе уже одурачивали, или одурачивают еще? Так, третьего пробования. Окей. Знов таки, зробимо це... третю с... <с? <с?> наступну серію з випробуваннями. Тихо. Не дзвони. О, так такі. Добре, на цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.